Привіт, друзі! Ворота в Царство Боже – це і є Слово Боже, вузький шлях, люди Божі, помазаники Божі, і від мого відношення до них е, залежить, де я проведу вічність, в раю чи в пеклі. І ви знаєте, Ісус сказав, що іншого знамення вже вам не дасться. І можна молитися навіть все життя молитвою «Отче наш», хоч по сто разів на день, але потім потрапити в пекло, тому що її потрібно розуміти. Да? Слово Боже потрібно розуміти. І це розуміння, откровення дає людина Божа, пастир. І ви знаєте, коли я відкидала проповідників, в моєму житті були прокляття. Але потім, коли до мене постукала місія Слово Боже, проповідники Слова Божого, я прийняла, і в моєму житті прийшла свобода від рабства сатани. Я пізнала волю Божу на своє життя, ввійшла в неї і почала виконувати. І сам Бог і Царство Боже прийшли в моє життя.